Всім привіт, і ви на каналі Sleepy Toca. Відео такого формату у мене ще не було. І я вам хочу розповісти одну новину. Вчора тока бока, точніше тока бока випустила пост з ось цієї фотографії. Це, напевно, це намек на якусь нову локацію. Нову, нової локації вже дуже довго не було. В червні була одна локація, будинок, і далі у нас це вже третій місяць, як у нас немає ніякого оновлення. Але тока бока нам вже що, про щось нагадує. І ось ми, ви бачите цю картинку перед собою. І тут десь, десь ще якийсь, що це якийсь буде парк з магазинчиками. З лівого боку тут намальований чашечка з кавою або з чимось іншим. Але якщо трішки ще подивитись, то там видно манекен з одягом. Так що це зовсім непонятно. З правого боку нам вже все зрозуміліше. Ми бачимо зверху намальованого ведмедика. Білого ведмедика. Це, напевно, що буде якийсь магазинчик з ведмедиками або якийсь дитячий магазин. І ще, зараз, і ще ми бачимо три, дуже багато е, персонажів та інших речей. Але нових персонажів я тут не е, замічаю. Поки що ніяких новин ще тока бока нам не випустила по цьому оновленні. Я, я думала, що тока бока десь так довго не, не буде випускати ці оновлення, що нарешті хоч щось нам показали. Мені цікаво, у них був, можна сказати, вони відпочивали, чи вони дуже довго старалися над цією, над цією локацією, що вона, що так дуже довго не було оновлень. Але поки що це ще залишається загадкою. Цю інформацію я дізналася від Мілашки-Малишки. Можливо, хтось вже, можливо, хтось її дивиться і, і тому їй велике спасибі, тому що я сама б навіть не знала, що таке, що, що це буде. Але Але вона випустила відео, і я якраз дізналася, що вирішила розказати в себе в, на каналі. Я хотіла розказати це, тому що це грандіозна нарешті новина. Тому що оновлення нарешті, ну, хоча б дали пасхалку. Ну, ну картинку, ну ви <laughs> зрозуміли. Також ще вони випустили малесенький, ну, Тока Бока випустила маленький YouTube Shorts. І там теж е, показували ось, ось це те, що ви бачите. Мені здається, що, що це буде якийсь парк і змішано з магазинами. Якийсь парк, якщо, наприклад, там, я не знаю, і ти зможеш потім зайти у магазин. Ну, таке щось змішане з парком і магазином. Виглядає як якась вулиця Тока Бока. Це буде, напевно, що дуже цікаво, що воно <laughs> буде. Цікаво, чи буде лише ось цих магазинчики два, яких ми зараз бачимо, чи їх буде ще більше. Це ми дізнаємося вже, коли нам ще дадять якісь пасх... якісь картинки, пасхалки. Тому що скоро ж подарунок на пошті буде і може, можливо, там дадуть пасхалку ще. І будемо ми чекати з вами о оновленні. Я сподіваюся, що в мене все вийде, я його спокійно завантажу і буду знімати собі спокійно відео. Ну, я сподіваюся. І сподіваюся, що я ще випущу відео, наприклад, коли ще якась інформація буде. Це оновлення. І мені потрібно вже з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!